Кінець вісімдесятих років минулого століття. Радянська імперія повільно, але впевнено засувалася до прірви. Неефективна планова економіка, з якої всі соки витягувала ненажерлива оборонна галузь, не була здатною задовольнити елементарних потреб населення. Вже кілька років поверталися з Афганістану цинкові труни з тілами радянських юнаків. Чорнобильська катастрофа зірвала з обжитих місць сотні тисяч біженців. Тогочасний радянський лідер Михайло Горбачов, добре усвідомлюючи невідворотність змін, спробував послабити гайки, почав налагоджувати стосунки з Заходом. У результаті громадяни ес ер ес ер отримали можливість порівняти стандарти життя європейців із власними життєвими стандартами і задатися питанням, як же так? Цілий букет суспільних протиріч, що накопичувалися роками, рано чи пізно мав привести до грандіозного розвалу. Цей момент випав на серпневі дні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Перша ластівка
Були пропозиції загалом замінити Конституцію на декларацію.
і вирішальний поштовх.
Бо якби не путч, воно б так би й тліло.
Подарунок небес
Правда, що нам значною мірою пощастило з епохою.
чи відтермінований платіж?
Вони хочуть зруйнувати цю державу.
Незалежність. Відкладена битва. Дивіться далі. Протягом своєї історії Україна вже мала нагоду здобути державний суверенітет. Остання з них припала на тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцятий роки, коли внаслідок розвалу трьохсотлітньої імперії Романових на численних її уламках почали виникати незалежні держави. І тепер все залежало від готовності і здатності останніх захищати здобутий суверенітет. Свій шанс отримали і українці.
Бажання е, творити свою державу е, було таке високе, що вдавалося перемогти різноманітні, так сказати, відхилення, умовно скажімо, вправо-вліво і знайти якийсь компроміс, тому що більшість, більшість розуміли і бачили перед собою чітку і зрозумілу мету. Це будівництво Української Народної Республіки. Тим більше сусід, сусідські приклади. Ні звідки виникла, ну, умовно так скажімо, виникла Польща, прибалтійські держави, закавказькі держави, пробували білоруси творити свою державність. Тобто це був загальний процес.
Проте тоді не склалося. Неузгодженість дій різних політичних угрупувань, недбале ставлення до формування власних збройних сил, хибна внутрішня політика привели до краху проекту незалежної України. Нового шансу довелося чекати понад сімдесят років. Він звалився українцям просто з неба.
Перші роки і місяці, я вам визнаю, признаюсь, я сам не до кінця вірив і думав, скільки ще місяців ми продержимося. Україна вже не раз об'являла незалежність і не один раз її втрачала. І зараз навіть президент Порошенко згадав там вісімнадцяті-двадцяті роки, весь час згадуємо ж теж.
У період тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — дев'яносто першого років територію Радянського Союзу прокотився так званий парад суверенітетів. Процес, що відбувався у союзних республіках і передбачав надання пріоритету республіканського законодавства перед союзним. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року про свій суверенітет поки що у складі ес ер ес ер оголосила Україна.
Власне кажучи, вона носила більш юридично впливовий характер, ніж декларація. Тому що Конституції не було нової української. Ми жили за старою радянською конституцією сімдесят восьмого року. І були пропозиції загалом замінити Конституцію на декларацію. Навіть в Верховній Раді ставилося це питання. Тому до декларації ставились не так, як до декларації, а як першого українського документу, за яким вже вимірювалось, якою має бути Україна і як вона має будувати свою політику внутрішню і зовнішню. Це важливий момент.
Декларація поклала основу фактично незалежності. Це був перший документ, в якому парламент вже об'явив, що вона незалежна Україна. Фактично далі було що референдум, і без референдуму можливо було, якби не було декларації.
На той момент один всесоюзний референдум уже встиг відбутися. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в запропонованих електорату бюлетенях значилося єдине питання: чи підтримуєте ви збереження ес ер ес ер у новому форматі? Відповідь вісімдесяти трьох відсотків жителів України тоді була позитивною, і ця цифра навіть перевищила аналогічний процент серед мешканців Росії. Проте на серпень того ж року ситуація кардинально змінилася.
Потім був вже Ге Ка Че Пе. Єдине, можу вам сказати, що керівники того періоду, якщо можна, можемо по прізвищам сказати, і парламент першого скликання провів Україну без жертв, без пострілів. На Кавказі, як ви пам'ятаєте, були саперні лопатки, там багато кров пролито. В Прибалтиці були танки.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всіх радіочастотах звучала класична музика, а телеканали транслювали балет «Лебедине озеро» з перервою лише на випуски новин. То було символічно. Кожним радянським громадянином це сприймалося як сигнал, що в країні відбуваються серйозні зміни. У цей день група вищих радянських керівників здійснила спробу державного перевороту. Заблокувавши президента ес ер ес ер на Кримській дачі, ці діячі оголосили про тимчасове усунення його від влади і створення Державного комітету з надзвичайного стану – ге ка че пе. Це була остання відчайдушна спроба високопоставлених радянських сановників силою і, вірогідно, кров'ю врятувати імперію, що розповзалася по швам. В будинку під куполом на нинішній вулиці Грушевського запанувала тривожна тиша. Українські парламентарі та можновладці застигли в очікуванні.
Я, наприклад, телефонував тоді в Це Ка, бо я був членом Це Ка і депутат же Верховної Ради. Я кажу, ви що там, кого ви підтримуєте і таке інше. Вони говорять, все, все, ніхто нікого не підтримує, все, відкликали, все нормально. Тобто я тоді в міській адміністрації або в мерії пішов по поверхам, дев'ять поверхів чи десять. Ну, то дивлюсь, в різних поверхах, в холах, по двоє, військові на всіх поверхах сидять.
ге ка че пе протримався недовго. Вже двадцять першого серпня внаслідок бурхливих протестів у Москві організаторів путчу було заарештовано. Відчайдушна спроба реанімувати вже напівживий ес ер ес ер насправді лише стала фактором, що пришвидшив розвал імперії.
Час викинув на поверхню такі факти історичні, страшні для України, що процеси вже набували незворотнього характеру. Ми вже перейшли точку неповернення. От. Але для вибуху, я б так сказав, потрібен був якийсь факт приводу, факт якоїсь надзвичайної події.
Це історична така подія, вона пришвидшила і всю нашу історію. Бо якби не путч, воно б так би й тліло.
Можливо, головним наслідком невдалого путчу став страх, тваринний страх, такий же, як відчували радянські громадяни часів сталінських репресій. Зокрема, депутатам-комуністам спроба путчу дала чудову нагоду оцінити перспективу тюремної камери, можливо, навіть уявити її запах. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік сидів глибоко у підсвідомості будь-якого радянського сановника.
Був період невизначеності, і політичне керівництво держави, державне, я маю на виду Верховна Рада, вона була категорично проти Ге Ка Че Пе і взятий курс на незалежність. Ви знаєте, коли голосували, то голосували ж і комуністи, і безпартійні. Там просто була загальна така ситуація, що Врешті-решт ми будемо незалежною державою, і братня до Росії, тоді С Н Г, С Н Д створювали.
Шанс здобути незалежність звалилася на Україну як манна небесна. Як ним скористатися, чіткої уяви ніхто не мав, як не мали її діячі Української Центральної Ради далекого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Діяти доводилося навпомацки, методом проб і помилок. Ситуація, що склалася відразу після путчу, не могла тривалий час залишатися незмінною. Москві, зайнятій власними проблемами, було не до далекої України.
Правда, що нам значною мірою пощастило за епохою, тому що а, буквально десять-п'ятнадцять років перед нами Компартія була набагато сильніша, і її відгалудження К Д Б було набагато сильніше. І вони на першопочатках нищили молодіжні а, рухи. А ми же потрапили в час, коли а, Компартія ослабла через вже одряхління керівництва старшого, набагато старшого віку, Ц К, Політбюро, через те, що в економічному змаганні з Америкою почав давати збою державний механізм, економіка С Р С Р. І все це вкупі вклалося, і ми скористалися цим моментом. Якби Україна не скористалася цим моментом, можливо, С Р С Р спробувала би реанімуватися, як робиться зараз там Компартія в Китаї. Та? Але, на щастя, Україна почала боротися. І абсолютно брешуть ті там московські історики, політологи, які кажуть, що Україна подарована була незалежність. Ні, ми її виборювали.
Апологети С Р С Р у Верховній Раді після поразки Ге Ка Че Пе були розгублені і не знали, на кого опертися. Прорадянська частина населення України також почувалася невпевнено. Менш чисельні прихильники незалежності в приміщенні парламенту були значно більш рішучими та активними.
Тоді були досить такі мудрі керівники, такі як Кравчук Леонід Макарович. Ви ж бачите, він тоді опозиційний народний рух, але він приймав участь у з'їздах, він був комунікатором між опозицією і компартією. Тобто не було такої розмежування, як там сьогодні на АТО. От. Потім все-таки, я думаю, на той період наша творча інтелігенція, такі як Борис Ілліч Олійник, там, скажімо, Володимир Яворівський, Іван Драч, скажімо, Павличко, вони все-таки були, ну, поводирями наших дум, вони були, так би мовити, іконами на той період політичними. Але вони між собою не допускали отакого протиборства.
Позиції національно орієнтованої меншості у парламенті значно посилювалися за рахунок активності прихильників незалежності на вулицях і площах українських міст, особливо Києва. Адже досвіду цим громадянам не бракувало. До того, декілька разів молодь, студенти, громадські активісти виходили на акції протесту.
Тоді були там намети, студентська голодівка, були велелюдніші мітинги прообраз Майданів, те ж саме закінчилося на тій площі. Але тоді не в наметах зимували чи ночували, а з'їжджалась Україна і ходила мимо Верховної Ради, мимо адміністрації президента, по Хрещатику, біля стадіону, я пам'ятаю мітинг в зв'язку з кончиною Сахарова, там, чи там, скажімо, біля стадіона. Тобто політична еліта того періоду виявилася у нас досить таки зрілою.
Можна сказати, що ми певною мірою книжкове покоління, тому що цей досвід він ще йшов з книжок, і у мене були і книжки, по, які були, скажімо, в Генштабі, переклади на російську американських підручників по боротьбі з партизанами. Була інформація Куца з телебачення, як йде боротьба з інших державах, як валиться Берлінська стіна, як трощать студентів, вбивають Тяньаньмені. І уривками, можливо, були вже так інформації від політв'язнів, які, які вийшли. Але більше все-таки це романтизм, який ми самостійно намагалися втілити. Тобто ми вигадували самостійний велосипед, тому що як такого доступу до дисидентського руху ми не мали. Тобто ми відчували себе українцями, відчували необхідність боротися за незалежність, але ми все мали творити з нуля. Можливо, це теж було запорукою нашого успіху, тому що, на відміну від старших товаришів, ми усвідомлювали необхідність масового руху, ми усвідомлювали необхідність перевірки активу, і, а старші товариші були, вони розуміли, що вони можуть не дожити до перемоги, і вони залишались, мали на меті залишитись прапорами. А ми хотіли незалежності вже за наше, за нашого життя.
Агітацію в парламенті та організацію протестних дій на вулиці національно орієнтовані сили не обмежувались. У позбавленому істинних демократичних традицій Радянському Союзі для заспокоєння будь-яких громадських заворушень був передбачений один єдиний варіант – репресивний. Влада завжди спиралася на силові структури, тож цей її аргумент слід було максимально ослабити.
На щастя, все-таки місцева міліція і армія, вони не почували себе окупантами в той мірі, як почували вони себе в Литві і в Грузії, де було абсолютно ще міжнаціональне протистояння у міліціонерів і військових з місцевим населенням. Тут все-таки такого міжнаціонального протистояння на цьому рівні не було, тому нам легше їх було розагітувати. Тому вони не могли вдаватися до Абсолютно таких радикальних дій. І це було навіть помітно під час студентської революції на граніті, як ми кожен день в день розагітовували міліцію. І навіть коли ми розривали кордони біля Верховної Ради, вже не було того сильного бажання з боку міліції нам протистояти. Вони готові поступово після нашої просвітницької діяльності ментально були до незалежної України.
І міліція на той період все-таки спілкувалась і супроводжувала колони, але не було навіть шоломів і тим більше ніхто не мав там наколенники або якусь таку зброю там, і таке інше. То була толерантна така от революція. Ми отримали незалежність толерантно, парламентським шляхом. Ну а що зараз, от потрібно вже якось визначатися.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після бурхливих дебатів у кулуарах, під акомпанемент розбурханої вулиці, Верховна Рада приймає акт проголошення державної незалежності України. На складення, обговорення та редагування тексту його автори мали всього два дні. Проте часу вистачило, адже для укладачів цей документ був заповітною мрією.
А це видатні наші дисиденти того періоду, як ми їх називали, герої. Це і Степан Хмара, і Левко Лук'яненко, і наші письменники, перш за все Дмитро Павличко. Вони визнані, вони до сьогодні визнані, і це люди, які ще, можливо, ми ще повинні їм будемо потім шану віддати через віки, хоч вони і зараз, як би мовити, пошановані. Але от така ідея, Левко Лук'яненко сам писав, там, і кожен долучався.
І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Прошу проголосувати.
Ну, парламент був одно, практично одноголосно голосував за Україну так, після ге ка че пе, тому що це все-таки був виклик. ге ка че пе фактично до, до, остаточно розвалив Радянський Союз. А хотіли як краще.
Проте проголошення акту незалежності двадцять четвертого серпня, що дало початок нинішньому державному святу, ще не мало своїм наслідком здобуття реального суверенітету. Адже документ ще треба було максимально легітимізувати, затвердивши на всеукраїнському референдумі. Чи підтримає ініціативу парламентарів народ, що за більш аніж три століття виробив звичку орієнтуватись на старшого брата?
Більшість людей Розуміла незалежність, ну, не так, як розуміли її ті, хто оголосив, може, декларації, підходи, політичні лінії, як бачив, скажімо, більш широко і глибоко ці процеси і тоді на той день, і в перспективі історичній. Та й зараз не всі одинаково розуміють незалежність, на жаль. От. А е, більшість людей розуміли незалежність як е, жити, як і раніше, разом, але мати більше прав, більше свобод, вирішувати самим свої питання, а жити разом. Ніхто не хотів, особливо на Сході, ну більшість не хотіла, це без перебільшення, ставити питання про розлучення, як так говорити, з Росією. Ось і зараз. Ви розумієте, у людей весь час Росія, Росія, Росія. В Росії декларація, в Україні декларація, в Росії незалежність, в Україні незалежність. Тобто Росія як зразок була. Старший брат. Це вже вийшло, ну, таку навіть не політичну, побутову формулу життя. Старший брат. Старший брат сказав, молодший виконує.
Саме плебісцит виявився останнім актом, після якого чітко можна було сказати: незалежна Україна відбулася. Михайло Горбачов, розуміючи, що українська державність є кінцем Радянського Союзу, кілька разів виступав по телебаченню зі зверненнями до населення України з закликами не підтверджувати рішення парламенту. Проте всі спроби виявилися марними. Народ, що менше року тому обома руками підтримував оновлений Союз, нині переважною кількістю голосів першого грудня обрав незалежність. Хтось проголосував за гіпотетичну дешеву ковбасу, хтось свідомо втілював споконвічну ідею багатьох поколінь патріотів, хтось просто плив за течією. Як би там не було, результат референдуму був однозначний.
Я вважаю, що справді національне свято мало бути для держави не двадцять четвертого серпня, а першого грудня, тому що все-таки то незалежність була оголошена переляканими комуняками в сесійній залі, де їм належала більшість. А першого грудня це все-таки до незалежності долучилися понад дев'яносто відсотків тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Це мільйони, десятки мільйонів українських громадян. І це їхній внесок в здобуття незалежності. Як на мене, це справжній День незалежності, який би мав би бути затверджений в українській історії, в українській конституції. Бо відзначати поразку путча Ну, це не саме велике свято в Україні. Та завдяки поразці путчу незалежність була затверджена формальним актом, але підтверджена саме першого грудня мільйонами українців. Як на мене, це справжній День незалежності, першого грудня.
двадцять три роки тому Україна отримала свою незалежність майже як подарунок. Без особливих заворушень, без жертв, без крові, у дійсно демократичний спосіб. двадцять три роки ми цим пишалися, підкреслювали, що є мирною країною. Переконували весь світ і в першу чергу самих себе, що не маємо ворогів. Натомість зовсім під боком неспокійний сусід точив сокиру.
Передумови або загроза незалежності для України була, є і буде, поки буде Росія. А так як це поняття вічні, Україна і Росія перед Богом, перед світом, вони будуть вічні, то е, Росія ніколи не погодиться з тим, щоб Україна була державою незалежною. Вони хочуть зруйнувати цю державу. Ну, президент Путін сказав, що українська держава – це випадкове явище, це неприроднє явище, вона не має майбутнього. Це філософія. Знищити Україну – це філософія. Так, ми можемо, ну, встановити мир, не будемо стріляти. Росія не буде вводити свої вторгнення робити, вводити війська. Це можна. Ну, я сподіваюся, що тиск буде на Росію такий, що вона це і зробить. Але хто може зупинити Росію в її необмеженій інформаційній війні? Хто зупинить Соловйова, Кисельова, Йова, Йова? Хто? Хто зупинить можливість е, торгової війни, економічної війни, енергетичної війни? Хто? Росія буде весь час робити проти України. Тому ми маємо навчитись жити в умовах, коли у нас такий старший брат з калашником на воротах.
двадцять третю річницю своєї незалежності Україна зустрічає під акомпанемент зовсім не мирних артилерійських залпів, під сльози матерів, що втратили своїх синів. Криваві жнива, без яких вдалося обійтися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, сьогодні пожинає нове покоління. Ще жодній країні не вдалося уникнути необхідності боронити незалежність зі зброєю в руках. Наш випадок міг стати виключенням у світовій історії. Та не судилося. За все у житті доводиться платити. Якщо не відразу, то через двадцять три роки.